Дітки, я вас вітаю в українській світлиці. Вам, мабуть, цікаво, чому я сьогодні вас сюди запросила? Цікаво?
Так.
А запросила я вас повідомити таку новину. З настанням пори року зима в Україні починаються свята зимового циклу. І раніше наші пращури відзначали ці свята ось таких світлицях, як ця, ось таких прекрасних хатах або схожих на цю. А які ж були свята зимового циклу? Вам цікаво дізнатися?
Так.
А мені цікаво, чи ви знаєте їх. Тож я вам загадаю декілька загадок, ви відгадаєте і тим самим назвете свято, добре?
Так.
Тож слухайте уважно. На столі багато страв, закінчили безліч справ, бо в кутку стоїть дідух, відчуваємо свята дух. Гостей зустрічаємо, колядками вітаємо.
Різдво.
Вірно, це Різдво.
Різдво.
Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро, скоро на поріг завітає.
Новий рік!
Вірно, молодці. Слухайте ще одну загадку. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого Вірно, а ви чекаєте на Миколая?
Миколай! Так.
Святий Миколай – чудотворець, благодійник, чарівник. Він розносить подарунки і вітає всіх з зимою, благословляє на добрі справи. Я гадаю, що він до нас обов'язково завітає. А я вам хотіла б розказати легенду про Миколая. Хочете послухати?
Так.
Ми її не просто послухаємо, а й подивимося. Святий Миколай. Зимовий період – найулюбленіший час як для дорослих, так і для дітей, адже саме зима приносить нам найбільше свят та омріяних подарунків. Святковий настрій і передчуття чогось неймовірного весь час літають у повітрі, а все починається з однієї грудневої ночі, коли під ногами порипує та мерехтить білесенький сніжок, а десь удалині чути тихесеньку мелодію дзвіночка. Небеса блищать зірками, а їхні промені, ніжні, чисті, сяють чистим золотом, освітлюючи путь святому Миколаю, який зі своїми помічниками-янголятками поспішає в кожну хату, даруючи подарунки. Саме цієї ночі всі загадують собі мрії та бажання, бо ця ніч – ніч чудес і дарунків. Так, саме сьогодні я хочу розповісти про дійсно історичну особистість, про святого Миколая, чудотворця, що прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним.
Колись дуже-дуже давно жив собі хлопчик Миколай. Він був сиротою, його батьки померли, але залишили йому великий статок. Миколай мав дуже добре серце і завжди хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок, в якому були харчі, одяг, гроші, та йшов до осель, де жили бідні люди, підкладаючи їм під вікна подарунки. А найбільше Миколай любив дітей, тому вони завжди першими отримували від нього подарунки. Минули роки. Миколай виріс і став священником. Усі любили його за доброту, за ласкавість та мудрість. Та про діток Миколай і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, одразу йшов до неї з утіхою та подарунками. Коли Миколай помер, Господь за його добре життя на землі дозволив йому щороку в день його іменин сходити на землю, щоб відвідувати дітей. А на землі пам'ять про доброго Миколая теж не зникла. Всі ми і на сьогодні пам'ятаємо про його добрі діла, про його святе життя. Саме тому в ніч з п'ятого на шосте грудня в оселі, де живуть дітки, нечутно приходить Миколай і кладе під подушки або в чобітки сплячої дитинки бажані подарунки. А допомагають йому в цій справі маленькі янголятка. Кажуть, що подарунки від Миколая одержують лише слухняні дітки. А що чекає на неслухняних, запитаєте ви? Неслухняним може дістатися різочка. Та сподіваємося, що в Україні таких діток немає. Є таке повір'я, якщо щиро попросити прощення за свої погані вчинки та загадати свої найпотаємніші бажання, Миколай обов'язково їх виконає.
Малята, давайте допоможемо Святому Миколаю скласти його мішечок з подарунками. Коли ви бачите на екрані подарунок, який можна дарувати, ми плескаємо в долоні. А коли ви бачите предмет, який категорично не схожий на подарунок, то ми швидко тупаємо ніжками. Тому розпочинаємо.
Яке вдале свято! Миколай може вирушати в дорогу.
До речі, кажуть, що вдома у Святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі все записано про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому й говорять, що якщо ти себе в цьому році погано вів, то подарунків від Святого Миколая не бачити тобі. Але Святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення у всіх, кого образив, і у самого святого. Якщо почуття провини буде щирим, тоді можеш просити у чудотворця чого завгодно, і все виконає. А знаєте, що головне? Головне не бути занадто жадібним і не просити багато. Інакше в наступному році тобі подарунків не бачити. Але ми всі з вами чемні і вчинки у нас добрі, правда?
Да.
Тож чекаємо на Миколая. Дітки, ви були великі молодці. Миколай до нас обов'язково прийде. Ну що, завтра чекаємо на Миколая? Тож чекаємо!